Так, я це можу прокоментувати слідуючим чином, що на рівні державному зараз вносяться зміни до того порядку, яким чином і як такі об'єкти такої категорії повинні здаватися. Ми писали заперечення і ще раз сьогодні хочемо це підтвердити, що то є ненормальна річ, коли об'єкти, житлові будинки здаються без будь-якого погодження з органом місцевого самоврядування, без будь-яких комісій.
Давайте зараз. Да. Ні-ні-ні, подожди.
Як ви знаєте, спочатку була робоча комісія, державна комісія, визначався, хто буде експлуатувати цей будинок, складався перелік недоліків і так далі. Сьогодні здається декларація, і на цьому якби одна відповідальність того, що будував, задекларована, так? Задекларована десь там сума, кошториси, і на цьому все і обмежилося. Це є неправильно. От, і от з урахуванням оцих таких особливостей, які були дозволені, і підрядники скористалися. Але запитання сьогодні до Державної будівельної інспекції, яким чином і як можна було погоджувати декларації на здачу таких об'єктів, коли ми всі на лице бачимо, що об'єкти і по Щорса 155, і даний будинок не завершені, вони ще не придатні взагалі для проживання. Да.
Дякую.
Микола Петрович.